Шукають свідків та з'ясовують обставини. двадцять четвертого серпня у Дніпрі на перехресті Богдана Хмельницького та вулиці Інженерній сталася дорожньо-транспортна пригода, в результаті якої постраждав пасажир трамвая, який наразі перебуває у лікарні у важкому стані. Що ж трапилось та хто винен? Ми спробували це з'ясувати. За словами свідків, у другому вагоні трамвая знаходився чоловік, який самостійно відкрив двері та вийшов на проїжджу частину, де його збив автомобіль марки «Geely». Кондуктор перебував на той час у першому вагоні та не бачив подробиць інциденту.
Потрібно розуміти, що це відбувалось під час руху трамвайного вагона, тобто вагон на цей момент не стояв на місці. І зупинки в нього там не було. Під час е, приїзду е, поліції, е, працівників правоохоронних органів, е, на місці перебував свідок, це пасажир трамвайного вагона, який і надав показання, і е, зі слів якого ми дізнались про ситуацію.
Варто ще зазначити, що це вагон, в якому встановлені запобіжники, і двері можна відкрити тільки централізовано, за допомогою водія. Хто ж винен в цій ситуації, буде вирішувати слідство. ка пе «Дніпровський електротранспорт» надав усю необхідну інформацію працівникам поліції та максимально сприяє проведенню розслідування.
За попередньою інформацією, водій автомобіля «Geely» е, скоїв наїзд на чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, коли той вийшов з трамваю. Внаслідок чого чоловік отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до лікарні. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України. Всі деталі дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують правоохоронці.
Дружина травмованого не надала коментарів щодо події та стану здоров'я свого чоловіка, посилаючись на заборону від адвоката. Донька ж чоловіка продовжує розшукувати свідків інциденту. Очікуємо на результати розслідування та продовжуємо слідкувати за цією загадковою історією.